О, гімно, перепрошую.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Так, це відео для тих, хто тільки збирається робити українськомовний канал і думає, яку нішу обрати. Звісно, більшість ніш в нас або забиті, або мають своїх фаворитів, але є і ті, що зовсім пусті, або контенту занадто мало і немає конкуренції. Тобто ви реально можете почати канал і казати потім через рік чи два: та я перший, хто почав робити відео на цю тематику українською. На просторах українського ютубу є фітнес-блогери, і це не тільки руханка для дітей. Але немає фітнес-влогу, щоб люди бачили на реальному прикладі, як це – ходити постійно в зал і вся ця фітнес-рутина. Зараз у зв'язку із війною в нас з'явились і активізувались канали на військову тематику, але здебільшого про військову техніку, про тактику, аптечки і таке інше. А от конкретно про вогнепальну і холодну зброю майже немає каналів. Навіть на військових каналах таких відео доволі мало. В Укрютубі є канали зі смішною переозвучкою фільмів, або ж смішний дубляж з нарізкою моментів з фільмів. Але конкретно по трейлерам немає, тобто немає смішної переозвучки трейлерів, хай і старих фільмів. Саме зараз, як ніколи, українцям потрібен смішний контент. Так, канали, які займаються смішною переозвучкою фільмів, іноді роблять і переозвучку трейлерів. Але так, щоб це був окремий канал, майже немає. Сподіваюсь, ви знаєте канали про комп'ютерні комплектуючі. Принаймні, я розповідав про такі канали в відео про 10 каналів, які тепер знімають українською. Але майже немає каналів, які б були присвячені ремонту ПК та ноутбуків. От знаєте, коли у вас на моніторі показує синій екран смерті, і ви такі: бляха, і що конкретно мені робити? Що почати пошук несправності, чи вже нести в сервіс? От таких відео і таких каналів майже немає. Хтось з вас та точно хотів би собі купити 3D-принтер, щоб робити якісь фігурки, або щоб створити якийсь мегадрон, який скидав би бавовнятка на окупантів. І, на жаль, контенту і каналів про 3D-принтери, їхні сильні та слабкі сторони, як зібрати із хламу 3D-принтер, або як не замовити китайський хлам у вигляді 3D-принтеру, от такого контенту і каналів, присвячених 3D-принтерам, теж, на жаль, майже немає. Сподіваюсь, після моїх відео ці ніші в українському ютубі почнуть поступово заповнюватись, і в майбутньому наші громадяни почнуть активніше відмовлятися від контенту московицькою, адже такий контент вже буде українською. До речі, хочете PlayStation Vita з OLED-екраном в комплекті разом з чохлом та флешкою, всього лиш за 50 гривень на ЗСУ? Що ж, якщо ви не знали, я буду проводити благодійний розіграш своєї консолі і ще двох тематичних світильників. Умови розіграшу Дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Як тільки загальна сума донатів перевалить за 5000 гривень, а це середня ціна на консолі OLX, тоді я оголошу про етер, на якому проведу розіграш. Вже назбиралось майже 4000 гривень. Трохи бустаніть і потім, можливо, буду розігрувати військові трофеї. Донати приймаються через платформи BuyMeACoffee, PayPal, а також через Donatello, Дяка та Крипту. Але в такому випадку пишіть в коментарі там свою пошту або хоча б Instagram, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатися для відправки цієї консолі. Посилання будуть в описі під відео. Усі кошти підуть на ЗСУ і звіт, як завжди, буде після розіграшу. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ, а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео, це десь від 10 гривень. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх і будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб.